Є латка. Да. І от у нас що? У нас тріщина. Було сухо, перекинув, водичка затікає і просачується сюди. Почав паять, допаювати, а там, оказується, ота зелена хрень, яка знизу, то якийсь клей, воно не паяється. Отак. Заново. Готова накладочка. Ще не охолола станція. Так, ну от. Шпаклівочка по пластику, протяжечка. Шпаклівочка підсохла по пластику, е, перечухав уже. І зараз буду наносити самовирівнюючу. Я вже вам показував е, раніше в роликах. Друзі, е, помилка. чотириста сорок п'ять гривень коштує, п'ятсот сімдесят п'ять грам. У мене в інтернет-магазині є. Друзі, вказуйте вірний номер телефону і вірну адресу. А то пару чоловік вказало невірно і не дозвониться нічого. Так що, кому не прийшло, то ще раз зробіть замовлення. Наношу цю шпаклівку і покажу вам такий момент. На неї можна фарбувати мокрий по мокрому. Вона мало впитує в себе, майже не впитує. За рахунок цього вона не так окантурює, як остальні шпаклівки. І можна потім мокрий по мокрому ґрунт легенько підчухати, і контура не повинно бути. Нею так приємно робити, подивіться, як вона наноситься. Самовирівнюючи. Лампочку ловіть. Класно. Просто працювати нею один кайф. Це фінішна самовирівнююча шпаклівка. Отак вона виглядає. Так, все, накладочка готова під фарбування. Нагадаю ще раз, мокрий по мокрому, будемо фарбувати зразу на шпаклівку. Покажу, як воно виходить. Наніс ґрунт-ізолятор на, на спиртовій основі Баркот від Упол. Для порога саме то. Так, ну що, друзі, діло з накладкою, так? Показую, зона ремонту. Шпаклівочка нанесена. А тепер дивіться, мокрий по мокрому. Як ця самовирівнююча, вона мінімально впитує в себе. І от у нас результат. Ще раз показую, де ремонт. Оп, дивимось на лампу. Все ідеально, без бліків. Так що завдяки цій шпаклівці, от реально можна робити такі вещі за один заход.